А там? Там А зачем такі?
Плине качур, плине качур, гороп'яні вінку, гороп'яні вінку. Вибирай си, качурику, що найкращу дівку, що найкращу дівку. І та гарна, і та гарна, і та непогана, і та непогана. А та моя дівчинонька, як намальована, як намальована. У сорочці вишиванці, і литку з барвінку, і литку з барвінку. А я собі вибираю дівку українку, дівку українку.
Годі, сестроньки, вам спати, час давно вже вам вставати. Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється, радісно співає, він весну вам сповіщає, а весна та чарівниця щиро вам несе гостинця. Пташка, рибка, звір на волі, Божа пчілка, квітка в полі, всі весною оживають, весну красну прославляють.
Ой, гарно нам у гайочку гуляти, віночки, квіточки вплітати. Веселімся і пісні співаймо, весноньку із сонечком вітаймо.
Весна прийшла, весна прийшла. Ку-ку-ку, чути в ліску, радо співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Радо співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Ку-ку-ку, чуємо все, гаєм лісочком, бором поточком, голос, голос, голос гуде. Гаєм лісочком, бором поточком, голос, голос, голос гуде. Ку-ку-ку, Мала, ти нам співала, правду сказала, щезла, щезла, щезла зима. Ти нам співала, правду сказала, щезла, щезла, щезла зима.
Ой, ти весна наша краса! Що ж ти, весна, нам принесла? Старим бабкам по кийочку, а дівчатам по віночку. Звила я віночок вчора, з вечора, з вечора, зеленого барвіночку, та й наділа на голівоньку. Дівчатонька, голуб'ятонька, радімося, та виходьмо на травицю, граймося.
Як погода на дворі, вибігають школярі і воюють по полі, як під небом соколі, і плетуть собі вінки, і співають співанки, і складаються до міри, марширують, як до міри. Ой, нема, нема, як нам, молоденьким школярам, перо книжка наша справа, по науці знов забава, перо книжка наша справа, по науці знов забава. О, Підністровські лози.